Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Заздалегідь хочу вибачитися за звук, не знаю, я знімаю сьогодні у парку. І, чесно, не думайте, що я жмуся на петлічку. Я купила мікрофон-петлічку, додатковий звук. Я все це купила, я його пробую під'єднувати. Я вже його і заряджала, я там вже різні режими пробувала. Мені не подобається звук. Я, можливо, десь отут вставлю шматочок, і ви мені, будь ласка, розкажіть, як краще. Краще отак, як я зараз говорю, просто так, без будь-якого додаткового звуку. Чи краще мені помістити додатковий звук, додатковий мікрофон? Тому що я дивилася, що так використовують блогери-влогери додатковий звук. Я купила його і мені не подобається. Я собі звучу, як, не знаю, в якійсь ванній кімнаті я сижу, або у якомусь там погребі.
Я не знаю, що мені робити. Звук ужасний. Звук ужасний. По парку їздять трактори, вже збирають три листочки, які вже впали. Е, мені не подобається, як працює петлічка. А без петлічки чути оці трактори, чути людей ззаді.
Мені не подобається, але я знаю, що коли я так кажу, то чути додаткові шуми. В мене немає <laughs> музичного слуху, і коли навіть я там читаю у відео у когось, що там десь звук кращий, десь гірший, я не розбираюсь. Просто коли я звучу через мікрофон, мені не подобається. Тому я заздалегідь перепрошую за якісь сторонні звуки, тому що тут уже трактори приїхали е, в парк збирати три листочки, які впали. Я не знаю, але я все ж таки вирішила записати для вас це відео. Я вже мала піти здатися, якщо чесно, і піти додому. Ем, я тут ще п'ю відро кави. Е, піти додому і здатися, і нічого не знімати вже цей місяць. Але що, я вирішила, що все ж таки буду я незламна, і я все ж таки зніму для вас відео. Тому почнемо. І почнемо ми з вами з риб. Та-дам-та-дам! Неочікувано, неочікувано. А хто дивився мій минулий прогноз, ви знаєте, що я обіцяла вам, що ми почнемо наступного разу з риб, тому що ми так завжди починаємо з овнів, перший знак зодіаку, а риби завжди так довго чекають, чекають на свій прогноз, і мені вас шкода, <laughs> мої любі риби. Технічна пауза, це ми перевіряли, чи пише мене звук. Я сьогодні уже дуже-дуже така розтригерена цими е, звуками, хоча <clears throat> Напишіть мені, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, і поставте лайк, підпишіться за те, що все-таки ми робимо це відео, і я вирішила, що воно все ж таки повинно бути. Так ось, зараз ми будемо робити таро-прогноз для риб на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Чому для риб? Тому що, ну, шкода мені вас, рибки, що вам завжди доводиться чекати. Ви у нас дванадцятий зодіакальний е, знак, ви завжди чекаєте. І ось сьогодні ваш день, ми сьогодні почнемо з вас. І я вирішила, що ми будемо все ж таки по черзі. Будемо е, раз вас робити першими, і один раз будемо робити овнів, і так у зворотньому порядку. Пташечки. <laughs> Так, давайте подивимось. Загадуйте себе, думайте тільки про себе. Все, я також відпустила ситуацію із звуком, і як чистий лист роблю для вас розклад. Подивимось, що ж чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Риби мої, давайте подивимось. Все. Все, в мене вже good mood. <laughs> Двійка кубків. Ой, це дуже хороша карта. Історія кохання. Хтось дійсно піде на побачення, хтось свою половинку знайде. У когось зараз, можливо, яка, якась була період неясності у стосунках. Особливо, можливо, це було пов'язано з періодом ретро-Венери, яка у нас була достатньо таки довгий період. Ось вона у нас буває ретро раз в півтора року. Тут уже нарешті все прекрасно, все налагоджується. Тут дійсно ви можете провести час зі своєю половинкою, піти на побачення, можливо, це буде якесь цікаве побачення. Це може бути примирення, це може бути відчуття, коли ваші стосунки виходять на якийсь новий рівень. Можливо, ваша дружба переходить в кохання, можливо, ви тут зустрічаєте, якщо ви ще самотні риби і ви ще не зустріли свою половинку, тут ви обов'язково зустрінете свого принца. Риби, ви такі романтичні, ви любите, я знаю, ви любите романтизувати, ви любите хороші теплі історії, ось воно і буде. І риби мої, тут ще хто уже давно, наприклад, ви в парі, і ви вже думаєте, так, я вже нікого не зустріну. Це ще й карта взагалі взаємостосунків. Це карта, коли ви, ваше взаєморозуміння у парі може покращитися. Можливо, дійсно у вас був якийсь кризовий період. Ось він підходить до завершення. Або, можливо, це можуть бути дружні навіть стосунки і теплі стосунки, можливо, колега ваш або ваша. Це взагалі двійка, це стосунки між двома людьми. Прекрасна карта, це буде теплий емоційний союз, тепле спілкування. Дуже я люблю цю карту, особливо у цій колоді.
Риби. Хто любить містера Дарсі? Вам. <laughs> Давайте подивимося, що ще принесе жовтень дві тисячі двадцять третього року для вас, риби. Так, подивимось, риби. А тут карта, коли події будуть розвиватися дуже швидко і навіть місцями конфліктно. Це така швидка, але і конфліктна карта. Я вам скажу, що точно десь вам доведеться відстоювати свої права, і хтось з вами може не погодитися. Я не можу работать в таких условиях. Їздити тут тракторами. Спасибо. Угу. Продовжимо. Так, риби, це може бути і доволі така якась конфліктна ситуація, де вам потрібно бути е, рішучим, сміливим або сміливою і відстояти свою думку, відстояти свою позицію, захистити свої кордони. Можливо, навіть десь піти на випередження і все ж таки м, довести, що ви праві, ви не здастеся і ви відстоїте своє право на свою думку, на свої права. Ви знаєте, тут, можливо, це дійсно ем, буде у вас якась суперечка, можливо, у вас тільки зав'язуються стосунки, або ви вже якийсь час у стосунках і у вас дійсно криза. Але тут по цій карті дійсно ви можете прийти до дипломатичного рішення. Це не обов'язково дуже жорстка така сварка. Це може бути конфлікт інтересів, коли ви будете мати з партнером чи партнеркою протилежну думку, але я вірю і знаю, що у вас, риби, вийде, вийде порозумітися і що усе буде прекрасно у вас. Ось. Так, давайте ще подивимось, що чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Риби. Так, риби, отут дійсно, отут дійсно ця карта попереджає вас про те, що якісь ваші очікування тут можуть не справдитися. Щось, що ви очікуєте, що вас десь хтось підтримає, чи, можливо, хтось з радістю прийме вашу думку, яка буде протилежною від думки опонента. Ця думка не буде прийнята з радістю, і вам тут все ж таки доведеться відстоювати. Доведеться відстоювати свої права, і цілком можливо, що ці відстоювання прав, вони будуть пов'язані з партнерством. Можливо, ви будете Якось розставляти свої пріоритети, відстоювати свої кордони у партнерстві. Можливо, хтось з вас уже давно незадоволений стосунками, можливо, ретроградна Венера, яка проходила по знаку Лева, особливо ось, і вона підсвітила, показала вам усі мінуси, усі якісь сторони, тому що, знаєте, де тонко, там і рветься. Показала вам ретро-Венера оці сторони, і ви зрозуміли, що ви хочете, наприклад, завершити стосунки за умови, наприклад, якщо партнер або партнерка вас не зрозуміє. Таке також можливо. Але цікаво, я би хотіла взяти ще колоду і подивитися ще. Наступна колода – це ось така от таро повсякденної відьмочки, і ми подивимося, чим це ж все завершиться, тому що все ж таки тут бачу, що буде якесь відстоювання своїх прав, відстоювання своїх бажань у риб. Так, що ще чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року риби? Що чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року риби? Дивіться, закохані, а оці карт, у цій колоді тут більше, це, знаєте, навіть не про вибір, а саме про е, кохання, про стосунки, про взаєморозуміння. А у нас ще ж риби там і затемнення йдуть, і по циклу Сароса, так, з астрологічної точки зору, тематика ці, цих затемнень якраз таки полягає в тому, що будуть якісь труднощі, конфлікти, але вони будуть вирішуватися, і будуть вони вирішуватися дуже якимось швидким і майже якимось несподіваним е- способом, і якісь великі перепони, перешкоди, вони будуть усуватися, ніби як самі по собі, але все це буде розвиватися з дуже великою швидкістю. Ось так от, риби, у вас, знаєте, тут іде все дуже так е, з приводу стосунків. Тобто тут у вас поки що наразі немає у вас взаємодії там з собою чи з роботою, у вас іде тематика людина-людина. Так, давайте ще подивимося, що ж чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Щось хочеться для вас хороше, не тільки якісь розборочки. Так, карта світ, карта світ або ще і мир, так називається мир, примирення, але це все ж таки карта світ, але вона буде означати якраз таки примирення. Ви тут відпускаєте, відпускаєте образи, можливо, дійсно ви відпустите старі конфлікти або й навіть старі стосунки, як ми щойно з вами поговорили. Це може бути по цих картах зустріч з новою людиною, це може бути зустріч онлайн, також по карті світ, це може бути зустріч з іноземцем.
Це може бути і е, поїздка за кордон, наприклад, або якась справа е, з людьми за кордоном, або це може бути навіть поїздка з вашим другом чи подругою, чи близькій вашому серцю душі, де ви вирішуєте, що ви все ж таки відпускаєте весь негатив, відпускаєте якісь старі образи, думки, дозволяєте цьому летіти. Ось дивіться, як ця відьмочка, вона тут відпускає оцей капелюшок, і вона дозволяє просто почати уже як новий етап, тому що двадцять перший аркан – це ще все одно завершення циклу. Ви якусь історію завершуєте, але завершуєте її для того, щоб почалася нова. Хтось з вас завершує якийсь етап сварок у парі, хтось почне новий етап, можливо, це будуть нові стосунки, можливо, ви так зразу будете з одних стосунків в інші стосунки, або це, можливо, якщо у вас це не любовні стосунки, а просто взаємостосунки з кимось, можливо, ви тут змінюєте якесь оточення, доволі таки у вас була близька людина, яка не завжди вас підтримувала. Давайте чесно, це може бути і якесь місцями токсичне оточення, і тут у вашому житті з'явиться нова людина, тому що ви вирішуєте, що ви тепер будете спілкуватися тільки з тими, з ким ви відчуваєте себе комфортно. І якщо у вас була така людина, яка десь зазіхала на ваші кордони, то тут у жовтні риби ви цю людину обов'язково поставите, так би мовити, на місце, так, і відстоїте своє право на те, що ви хочете. Так, давайте ще подивимося риби, що чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ще одну карту з цієї колоди. Так, <laughs> дивіться, як цікаво, з двадцять першого аркану на нульовий. Вони як послідовно йдуть. Ви знаєте, кожен фініш – це, по суті, старт. Ось це ключове, що ви маєте зрозуміти е, з цього розкладу і з цієї колоди. Відпускайте. Там, де вже вам не круто, там, де ви вже не почуваєте себе щасливим або щасливою, відпускайте, сміливо йдіть в нове. Тут інтуїтивно ви відчуваєте. Це не означає, що потрібно там ховати якісь образи в собі чи ще щось. Ні, просто відпускайте і йдіть у цей новий етап, будьте сміливим чи будьте сміливою, тому що ви, риби, я вас знаю, ви ще по своїй суті можете боятися образити людину, ви можете там шкодувати людину, переживати, щоб не задіти чиїсь почуття, а ваші тут почуття можуть бути задітими, і про ваші почуття тут не так сильно, наприклад, думають. І ось тут, риби, ви нарешті зможете відстояти свою позицію, показати тут, хто в домі хазяїн, ось, і почати новий етап уже в своєму житті. Добренько, так, давайте візьмемо ще одну колоду. Мені здається, я ще цю колоду не брала для свого ютубу. Ось така от колода «Темний маєток».
Вона з такими дуже прикольними картинками у стилі Тіма Бьортона. Вам сподобається. І вона мені навіває якийсь такий осінній муд, ви знаєте, <laughs> уже осінь, час дивитися Хокус-покус, Practical Magic і решта осінніх фільмів. До речі, я люблю старі фільми, люблю фільми дев'яностих і двохтисячних. Розкажіть мені, які любите ви. Так, давайте подивимося, що ж чекає на рибок у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Рибки. Королева мечів. А тут у вас, до речі, може бути, це може бути спілкування, це може бути подруга, начальниця. Можливо, ви саме з цією людиною будете, буде оця ситуація, де ви будете відстоювати свої права. Це у нас людина, дівчина, може бути за гороскопом е, Терези, може бути близнюки або водолій. Але ще, знаєте, за моєю практики не завжди це дівчина. Дуже часто у мене буває, попадає так, що може бути чоловік, може бути в жіночих енергіях, особливо по цій карті це такий може бути чоловік, який вам зробить трошечки істерику, трошечки буде обіженкою такою. Або навпаки, так, це може бути дійсно дівчина. І ви тут побачите, це може бути, наприклад, ваш бухгалтер, ваш ейч ар, людина, яка має справу з структурою якоюсь, з комунікацією, з інформацією. Так, мені мало, давайте ще, ще, ще чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Рибки мої. Хороша дуже карта, оце якраз таки карта комфорту. Карта, коли ви нарешті маєте свою стабільність, маєте свою зону комфорту, коли вже дійсно якісь всі негаразди залишаються позаду. І ви можете мати якийсь безпечний простір, якісь свої ніби чотири стіни, свій світ, особливо у цій колоді, так, дійсно, воно ще пов'язано з любовною історією. Можливо, все ж таки тут навіть хтось може з'їхатися з, зі своєю половинкою, або ж якраз таки переїхати, наприклад, ем, від одного хлопця до іншого. Ну, не знаю, можливо, тут буде у когось е, візит додому, у когось можуть бути справи з нерухомістю, тому що ця карта, вона взагалі пов'язана з тим, що чотири стіни, все ж таки якийсь простір, але простір цей комфортний. Ось, можливо, тут ви дійсно вирішуєте розлучитися з партнером і пожити якийсь час, наприклад, з вашою подругою, і вам тут дуже комфортно. Так, давайте ще подивимося риби, що ще чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Риби.
У цій колоді це, до речі, така історія, яка може говорити про е, третю сторону, про якийсь вибір між двома. Тут, можливо, ви дійсно робили паузу у стосунках і тепер будете вирішувати, е, йти в минуле чи йти в майбутнє. Тут вам доведеться е, обрати. Можливо, тут ви, до речі, будете обирати, з ким ви далі будете жити, де ви далі будете жити. Хтось може шукати якусь е, нову нерухомість і обирати. Можливо, ви шукаєте квартиру е, для винаймання, для оренди чи кімнату, і ви будете думати, от мені е, жити самі, чи мені жити з подругою. Або, наприклад, якщо жити з подругою, то е, будете говорити про якесь своє життя і про свою нерухомість, про те, яку нерухомість обрати. Можливо, ви там посперечалися десь раніше чи з хлопцем, чи з партнером, і ви будете жити з подругою, і ви тепер думаєте, а де мені жити тепер, а з ким мені жити тепер? Але тут точно вам доведеться обирати, чого ви насправді хочете. І знаєте, у цій ситуації тут краще, ем, можливо, буде оця людина, вона може бути вам порадником, тому що ви, риби, ви такі більш емоційні, а ця людина, королева мечів, вона все ж таки більш раціональна, вона більш така з аналітичним е, складом мислення, і все ж таки вислухайте, вислухайте думку цієї людини. І ще одна колода на сьогодні, остання на сьогодні, ми подивимось ще, що ще чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Давайте з вами подивимось, риби. Це у нас семірка пентаклів. Все ж таки, це дуже хороша карта. Карта фінансів, карта інвестицій, карта подарунків, карта вкладень. Але ви тут все ж таки, я думаю, ви у щось вкладете і ви щось отримаєте. Ця карта каже про те, що потрібно буде зачекати. Але вже те, що ви от чекаєте, уже настав час збирати плоди. Уже от скоро-скоро ці плоди будуть. Можливо, дійсно, тут, ви знаєте, у вас ем, йдеться про покупку або про оренду житла. Чомусь мені якось так здається, що тут подібно, от, схоже на цю тему, і ви довго чекали, можливо, у вас були якісь конфлікти з ріелтором, якісь недорозуміння з ріелтором і з сусідами, наприклад, або ви там переїхали і щось вам там не сподобалося, десь по контракту умови не були Виправдані ось так от. І тут, але тут ваші очікування вже нові, ви довго чекали результату, і ви ось цей результат тут отримаєте. Все ж таки. І ваші вкладення, ось у що ви вкладали, ви вже, я думаю, розумієте, про що я. Ви вже в кінці вересня вкладали в це і ще будете більшу частину жовтня, ви також будете займатися цією справою, але все ж таки результат тут буде. Так, і давайте ще одну карту, ще дві. <laughs> Риби, риби. Що чекає на риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Риби. Ієрофант. А тут прекрасно. Тут у вас уже дійсно, до речі, може бути результат е, з навчання якогось. Можливо, ви хтось починає навчання тут зараз, можливо, хтось за кордоном. Я знаю, що за кордоном ем, інколи навчання починається з жовтня, не так, як у нас, з першого вересня. І тут ви отримуєте якийсь результат. Це що у нас може бути коуч. Можливо, хтось ходив до коуча, хтось ходив, наприклад, до, можливо, на, до священика навіть, це ще може бути священик, можливо, у вас був радник якийсь, чи священик, який вам е, щось радив, і ви зрозуміли нарешті усі його настанови, ви звернулися за порадою і вам допомогли, тому що по цій карті все ж таки ви вже маєте мудрість, ви вже маєте мудрість, маєте благословення, або, можливо, може хтось буде освячувати, наприклад, житло своє. Так, давайте ще. Що ще для риб у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Риби. А тут у нас і, отак, щоб було видно, отут у нас і король мечів. Уже випадала королева мечів, а тут ще і король мечів. Це у нас чоловік. Чоловік у нас якраз таки стихії повітря, водолій, близнюки або Терези. І, до речі, це також може бути, може це є ваш психолог, чи, можливо, це нотаріус, який вам допомагає у зборі, підготовці інформації. Це такий чоловік, який може бути у структурі, якійсь працювати у структурі, може бути е, військовий. Можливо, тут ви чекали свого хлопця чи партнера, хтось чекав, можливо, дійсно з е, війни, чекав хлопця і чекав, щоби побратися тут. І тут у вас це вийде. Можливо, там були конфлікти, там були конфлікти, які з ним пов'язані у тому сенсі, що незрозуміло, відпустять його чи не відпустять. Можливо, там ви були на нервах, але все ж таки по цій карті ви тут разом, разом, і у вас все вийде.
Риби мої, любі мої, чуйні мої, ніжні мої. Я сподіваюся, вам сподобався розклад. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові розклади або взагалі відео у мене на каналі. Я дуже рада, що все ж таки я сіла і зняла для вас відео, і ми змогли з вами поспілкуватися. Я навіть так трошки відволіклася. І нехай вам щастить. З вами була я, ваша Олічка.